Щодо причин найбільшої за тиждень ДТП на Полтавщині, у якій загинули та постраждали пасажири мікроавтобусу, що рухався на Харків, зараз рояться здогади. За однією версією, у водія фури, яка виїхала на зустрічну смугу, пробилося колесо. За іншою, він заснув в дорозі.
Хотілося б пролити світло на цю ситуацію і що йому загрожує.
Слідчим за погодженням з процесуальним керівником внесено до суду клопотання про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Принаймні під час досудового розслідування будуть проведені всі експертизи, це дуже багато експертиз.
На брифінгу прокурор області відзвітував за останні декілька місяців роботи та розповів про найбільш резонансні кримінальні провадження.
До суду спрямовано обвинувальний акт у кримінальному провадженні за підозрою чотирьох осіб у вчиненні замовного вбивства судді Автозаводського районного суду міста Кременчука Лободенка та колишнього Кременчуцького міського голови Бабаєва. Наразі кримінальне провадження розглядається в Кобеляцькому районному суді Полтавської області. Таку підсудність визначив апеляційний суд Полтавської області.
Наразі закінчено досудове розслідування та спрямовано до суду обвинувальний акт кримінального провадження за підозрою начальника слідчого управління фінансових розслідувань Кременчуцької податкової інспекції за одержання хабара у 500 тисяч гривень. Посадовець наразі під вартою, звітує прокурор. Також закінчено досудове розслідування справи колишнього начальника ДАІ Полтавщини Блажевського, якого затримали за хабарництво. Кримінальне провадження буде розглядати Октябрський суд Полтави.
Крім того, на сьогоднішній день різними судами Полтавської області розглянуто два протоколи про вчинення корупційних адміністративних правопорушень, зокрема притягнуто до адміністративної відповідальності колишнього голову Полтавської обласної державної адміністрації та колишнього начальника управління Держземагентства Полтавської області.
Також прокурор розповів, що слідчими повідомлено про підозру винесення завідомо неправомірного рішення суддею Комсомольського міського суду щодо притягнення до відповідальності учасника автомайдану під час Революції Гідності.